Фліс мікс, перший плюс другий сорт, вага лотику 10 кг, ціна 1350 гривень за цілий мішечок. Чоловічі та жіночі і розміри всі будуть різноманітні. Це моделька в розмірі 2XL. Наступна ось такого плану, теж більший розмір. Так, тут у нас пише розмір Елічка. Ось така моделька, такий теплесенький, щільний фліс. Наступний м'ягесенький жіночий тедік. Ось така моделька, він нереально м'ягесенький. Розмір, я думаю, буде М-ка. Наступна моделька чоловіча, розмір XL. Ось таке крутезне поєднання кольорів. Наступна жилеточка. Так, в розмірі Елічка пише. Ось така вона графітна. Далі, що нам тут попадається, жіноча моделька, бренд Amisu, розмір S. Ось така жіноча флісочка. Далі, що нам тут попадається, це ось такого плану в розмірі 40. Розовенька, жіноча, гарнесенька флісочка. Далі ще одна безрукавка. Ось такого плану. Наступне, що нам тут попадається, з капюшончиком флісочка. Вона, до речі, не є така сильно груба, вона йде більш легша. Розмір XL. Бренд Cecil, якщо я не помиляюся. Наступна фіолетова. Ось така, я думаю, це буде розмір МК L. Далі ще одна безрукавочка. Panda бренд, розмір Елічка. Далі, що нам тут попадається, це ще один м'ягесенький тедік, жіночий, нереально м'ягесенький, гарненький, розмір М. Далі чоловіча від бренду Regata. Ось така середньої щільності. По розміру буде XL. Дуже багато великих розмірів саме попадається в цьому лотику. Наступна це S, теж м'ягесенький тедік жіночий. Дивіться, який він під шию. Класний, теплесенький, гарненький. Наступна ось такого плану. Так, це буде розмір. А тут я розмір не бачу, але я думаю, це буде М. Далі розмір 50. Ось така моделька. Наступне, що нам тут попадається, шоколадна моделька в розмірі 44. Ось така жіноча. Далі, знову ж таки, чоловіча регата. Розмір не бачу. Ось така гарнесенька моделька. Далі жіноча моделька. Так. Розмір не бачу розмір. Ось така моделька. Далі ось така з капюшончиком. Такого плану теж іде досить м'ягесенька. Наступна чоловіча теж більший розмір. Чорненька повністю. Далі світло, це жіноча моделька. Теж розмір не бачу.
Наступна, знову ж таки, чоловіча моделька в розмірі 2XL бренду Infinity. Далі 48. Так, 48 розмір, ось така чорненька. Далі м'ягесенька, мені здається, від піжамки. Наступна ось такого плану. Дуже гарно виглядає. І далі остання ось така моделька. Тут з мінусів, мені здається, не робочий замочок. Потрібно буде вставити бігуночок. І, в принципі, все. Я вам показала повністю цілий лотик, 10 кілограмчиків по ціні 1350 гривень, фліс мікс, перший плюс другий сорт.